Нарешті ми змогли взяти відпустку і поїхати подорожувати нашою славною Україною.
Зустрічайте нас на Хмельниччині!
Погнали! Хмельницька область стала для нас справжнім відкриттям, адже це регіон з дивовижною природою і цікавими історичними пам'ятками. Регіон, який точно має неабиякий туристичний потенціал і куди ми точно ще не раз приїдемо. Нарешті ми доїхали до нашої першої локації, а саме до Малієвецького парку. Тут я дуже хотів подивитись на Малієвецький рукотворний водоспад. Але тут є ще декілька крутих локацій, і сьогодні ми їх збираємося всі подивитись.
А щоб дібратися сюди гарною дорогою, потрібно їхати саме через селище Міцівці. Дорога тільки но відремонтована і жодних ям.
Малієвецький парк доволі затишний та доглянутий, а трохи подалі від входу є озера, де приємно послухати щебет пташок, що ллється звідусіль, наче музика. Ну і перше, що одразу нас зустрічає в цьому парку, це палац Орловських тисяча сімсот вісімдесят восьмого року побудови. І ви спитаєте, звідки я це знаю, з Вікіпедії? А ні, там на фасаді он прям написано, якого року він збудований. Ось так дуже просто, але він, в принципі, дуже гарний. І ці графи Орловські, вони точно знали, де треба будувати. Зараз в палаці розміщений музей, куди, придбавши за п'ятдесят гривень квиток, можна пройти на екскурсію. Але до дві тисячі двадцять першого року в палаці був розташований реабілітаційний центр допомоги дітям, хворим на туберкульоз. Палац Орловських непогано зберігся, тому можна роздивитись ліпнину та інші деталі внутрішнього оздоблення, хоча в інтер'єрі трохи бракує меблів для більшого занурення в палацову атмосферу. Адже єдиними експонатами тут є фото та різні картинки того, як виглядав раніше цей палац. З іншої сторони, палац має не менш вишуканий фасад, прикрашений скульптурами атлантів, але все ж таки головною прикрасою парку є Малієвецький водоспад. Але до нього ще треба дійти, і зробити це треба через парк, по стежці без будь-яких вказівників.
<laughs> Взагалі я непогано так вже змокла, але подивіться, яке це шикарне місце. І там взагалі така невеличка печера, це місце, де можна помолитися, там є хрест та ікона. Але навіть якщо ви не дуже релігіозні, це місце точно вартує вашої уваги.
Водоспад має висоту цілих вісімнадцять метрів, і, як я вже казав, він є штучним, але це аж ніяк не впливає на його ефектний вид. А печер у цій скелі, до речі, аж дві, і у тій, що на другому поверсі, знаходиться невелика капличка. А ось так виглядає ця печерна капличка. Дуже таке спокійне, затишне місце, тут всюди капається вода. І якщо от тільки зрозуміти той факт, що все це рукотворне, це просто неперевершено. Так здається, наче це сама природа зробила таку красу, але ні, люди також доклали тут зусиль. Ну і щодо людських зусиль. В інших блогерів я чув історію про те, що цей водоспад майже зник, оскільки до нього воду підводила дерев'яна труба, і от вона перегнила. І жінка, яка працювала в цьому санаторії, вона за свій власний рахунок відновила цю трубу, зробила її залізною, і тепер ми знову можемо насолоджуватися такою красою. Адже він просто якийсь неймовірний. Я такого навіть не очікував, але це якась справді казка.
Саме тут водоспад бере початок. Ви можете навіть побачити початок цієї труби. І взагалі вода настільки криштально чиста, наче якийсь синод у Мексиці. Ми там не були, але ви, якщо були, скажіть, схоже? Взагалі миколаївці, звісно, можуть позаздрити чистоті цього джерела. І давайте взагалі не забувати донатити і наближати нашу перемогу.
Неподалік від палацу є ще водонапірна стара вежа, яка виглядає наче башта якогось замку. Ну а ми ще трохи прогулявшись і роздивившись всі пам'ятки Малієвецького парку, вирушили до наступної локації неподалік Маліївців у селі Підлісний Мукарів. Ми були б не ми, якби не заїхали в якусь глухомань по якійсь дуже поганій дорозі. Нам це місце порадила жінка, яка працює в палацу Орловських, сказала, що тут дуже гарно. В принципі, так воно і є, оскільки от мені саме це місце нагадує якесь британське селище, така тиша, і оцей е, костел, він дуже виділяється взагалі серед інших сіл. Ну, дуже гарно. Костел святого Йосипа Обручника побудований всередині дев'ятнадцятого століття і, не дивлячись на всі знущання радянської влади, зберігся доволі непогано. Дуже радимо побачити його на власні очі, якщо будете в цих краях, а в неділю можна потрапити ще й на богослужіння. Ми приїхали до водоспаду Бурбун. Він знаходиться в такій глухій місцевості, <laughs> знову ж таки. Але тут така неперевершена краса природи, які тут круті схили. Дуже гарно, дуже. Це не Карпати, але тут своя атмосфера, свій вайб оцей, і це дуже гарно. Водоспад знаходиться на околицях села Лисець у живописному каньйоні річки Бобравка.
Висота водоспада Бурбун всього п'ять метрів, але з будь-якого ракурсу вражень від нього надзвичайно багато.
Ви можете, в принципі, бачити, що ця локація просто топ. Сюди дуже класно приїхати і покупатися, тому що вода дуже чиста. І зробити, ну, дуже шалені фотографії.
Водоспад наповнює невеличке озерце з блакитною водою, і це все виглядає, наче якесь приховане райське місце. Ну а нам залишилось ще майже сорок кілометрів випробувань по розбитій дорозі до села Колодіївка, щоб нарешті побачити одне з семи природних чудес України – Бакотську затоку. Але якщо ви будете їхати виключно до Бакотської затоки, то рекомендую поїхати через Кам'янець-Подільський по новій дорозі, щоб не страждати потім, як ми. Нарешті ми доїхали до наступної надзвичайно чарівної локації, а саме до Подільських Товтр. Це Дністер, і це неймовірно гарно. Цей оглядовий майданчик позначений на Google картах, але все одно його координати залишаємо в описі під відео. Далі ми швиденько заселились в готель «Теремки» і, пройшовши через його територію, яку ми вам ще покажемо, сіли на великий катер і вирушили у плавання. До речі, місця на прогулянку на катері по Бакотській затоці ми бронювали заздалегідь, бо катер плаває на протилежний берег затоки декілька разів на день без сталого графіка. Пливеш він неквапливо, і тому можна сповна насолодитись цим дивовижним краєвидом і зробити купу світлин на пам'ять. А чим ближче ми підпливали до берега, тим величніше здавалась ця скеля, яка ніби нависла над нашим крихітним катером, адже вона височить над водою на цілих сто двадцять метрів. Привет. Нарешті ми переплили цю бакоту, коштує це, ця розвага двісті п'ятдесят гривень з людини. Ми заплатили за двох аж п'ятсот гривень. Ця поїздка тривала півгодини. Тут нас начебто відпустили на цілу годину погуляти, але щось пішло не так, і ми будемо тут гуляти аж півтори години. Назад так само півгодинки, і нарешті ми зможемо подивитися ці неперевершені краєвиди Подільських Товтр. А, ще й монастир. Трохи прогулявшись вздовж скелі, ми якраз і потрапили до залишків скельного монастиря.
Начебто цей печерний монастир був закладеним Печерським, той, який заклав Києво-Печерську лавру. І тут, до речі, були колись стоянка при віруючих ще людях, було капище язичницьке. Тобто це місце дуже стародавнє. І взагалі ці печери, вони трохи обвалилися, і зараз вони менші, але колись тут був набагато більший цей комплекс печерний. Тим не менш можна зайти до кількох печер і торкнутися тисячолітньої історії. І нехай тут не збереглося старовинних фресок і немає цінних ікон, але тут є певна загадкова і навіть містична атмосфера. Ну а ми ж продовжили підійматися ще вище нагору, до найвидовищного оглядового майданчика Бакоти. Але спойлер, ми не дійшли, бо не встигали потім повернутись до катеру у назначений час. Але все одно це нам не завадило побачити цей невимовно гарний вид. Погляньте.
Завдяки цим товтрам мікроклімат тут досить незвичний. І дуже родючі землі були. І взагалі деякі вчені порівнюють його з кримським. А ще весна тут починається набагато раніше, ніж у всієї Україні.
Раніше замість цієї неймовірної Бакотської затоки тут було майже тридцять сіл, які при радянській владі було вимушено затоплено, розселено, щоб побудувати ГЕС. І це розселення відбувалося при Радянському Союзі в такий спосіб, що людей навмисно заставляли зруйнувати своє власне житло, яке вони своїми силами будували, і тільки тоді можна було отримати повну компенсацію, то мізерну, за своє житло. Бакота згадувалась в літописах ще в тринадцятому столітті, але не думаю, що хтось із її жителів міг уявити, що їх поселення, назву якого тлумачать як «чудове місце», колись опиниться під водою. Але не дивлячись на цю сумну історію, Бакота стала справжнім туристичним магнітом Хмельниччини.
Ми заселилися у готель «Теремки», який знаходиться прямо на затоці Бакота. І, в принципі, він тут один, і через це вони трошки беруть гроші. Нам номер обійшовся дві тисячі сто гривень за ніч. У будній день трошки дешевше. Як ви бачите, кімната досить простора, хоча, на мою думку, трохи скромна. В ванній кімнаті є біде та ванна, про яку я, до речі, мрію вже півтора роки. <laughs> Є чайничок.
Єдине, що засмучує, це те, що я просила, що я хочу номер саме з видом. Питала дівчину, і вона мене запевняла, що у них всі номери з видом, і я бронювала за два або навіть три тижні. І, як ви бачите, на вид це не дуже схоже.
Але якщо висунутись з вікна, то вид все ж таки був. Давайте все ж таки розберемось, за що варто віддавати такі гроші, обравши цей готель. Територія тут не маленька, все охайне, але є багато недобудованих будинків. Також є спуск до річки і місця, де можна позасмагати. Якщо ж водичка у Дністрі прохолодна, то можна пройти до басейну, де буде якраз той вид, на який ми розраховували при бронюванні. Басейн, до речі, великий і чистий, але вхід до нього лише з десятої години, а виселення з номеру до дванадцятої години, тому майте на увазі. Але якусь годинку ми все ж таки встигли тут почилити. На території нашого готелю, виявляється, є ще й свій зоопарк. Тут навіть, що мене шокувало, тут є леви. Навіщо? Незрозуміло, але вони тут є. Ми їх не побачили, бо вони там десь ховаються від сонця, я їх прекрасно розумію. Але от так от. Трохи вище від причалу знаходиться ресторан, де ми брали на вечерю середненький по смаку банош з бринзою. Також у вартість номеру був включений сніданок.
Ну, слухайте, готель наче непоганий. Тут гарна територія, гарний вид, якби він також був у моєму <laughs> номері. Є басейн, але, знаєте, все так зроблено, наче, ну, от, хотіли просто зекономити на всьому і відповідне відношення. Wi-Fi наче є, але він дуже поганий. Води гарячої майже немає. Сніданок включений, але навіть дві сосиски – це вже too much, це не можна. Ну, не знаю, не знаю. <laughs> Думайте самі.
Коротше, тут є над чим попрацювати, і численні негативні відгуки є тому підтвердженням. Але саме місце розташування тут топ, і наявність класного басейну, як на мене, є перевагою. Ну, звичайно, самої Бакоти нам трохи не вистачило. Там була купа людей, вона все ж таки неймовірна, як ми і очікували, але тут на Дністрі є ще декілька крутих локацій. І от зараз по поганенькій дорозі до однієї з них ми доїхали, і я вже звідси бачу, що це щось шалене, неймовірне, і в мене вже бракує слів, щоб це описувати. Погнали дивитись. Ну а щоб побачити всю красу цього місця, треба піднятись на невеличкий пагорб, до якого було пройтись хвилин п'ять.
А знаходиться це місце поблизу села Субич, і на Google Maps воно позначено як Fantastic Dniester Hill View. Але ми залишимо вам координати просто в описі. Шукайте.
Ну а вид тут, як можна було здогадатись, дивовижний. Але жоден епітет не опише те відчуття, коли ти вільний, ніби птах у височині.
Ми також пройшлись ще до однієї скелі, де на мапі також позначений скельний монастир, але вид тут суттєво не відрізнявся. Наша Україна, вона просто неймовірна. Мені бракує слів, щоб описувати постійно цю красу, тому подорожуйте, це однозначно того вартує. Це от такі емоції, які взагалі на камеру ніяк не передати. Ми не очікували, що тут буде настільки величезний цей Дністровський каньйон, що тут просто така природа, така краса. Чому ми раніше сюди не приїхали, я не розумію.
Я не знаю, підтримуйте локальний туризм, підтримуйте підприємців, які займаються туризмом. І взагалі подорожуйте. Неважливо, війна чи ні, нам потрібно розгружати свій стрес і <laughs> збагачувати наше ментальне здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава!
Не забувайте також поширювати це відео, ставити вашу вподобайку та підтримувати донатом зе ес у.